Англійський сніданок. Привіт, Макс! Слава Україні і смерть ворогам! Героям слава! Історія про успішне зваблення без успішного закінчення. Про постріл, який став вирішальним. Інтрига? Діючі особи. Головний герой буде називатись Я. А головна героїня вона. Ось так от, нестандартно. Деперсоналізуємо історію. Так от, почалося з того, що мені декілька років тому сподобалась дівчина. Лише її зовнішність, якщо бути більш точним. Але окрім зустрічі по справі я нічого не планував. Сподобалось і сподобалось. Кожен день хтось подобається. Вам подобається хтось кожен день? Якщо так, треба поставити лайк. Опис дівчини. Миле обличчя, вузька талія і широкі бедра. Що те, що чоловіку треба для щастя? Правильно, багато чого, але ми щастя і не шукаємо в таких зустрічах. А от секс? Можливо. Хоча комусь і цього достатньо для щастя. Що правда, то правда. Комусь і цього достатньо, щоб вже стосунки з нею будувати. Не треба так. Так от, зустріч по справам пройшла успішно, все, що вимагалося, ми зробили і перестали спілкуватися. Тепер переносимось в це літо. Я і знову написав по справі, думаючи про те, що цей раз я хочу продовження. Але завжди є але. Так вийшло, що у неї досить специфічний характер, треба багато моральних зусиль, щоб перехитрити її без усіляких зустрічань, любові цієї мури просто переспати і зникнути, махнувши чорним плащем. Досить довго я готував цей ґрунт для свого саджанця. Ну круто, круто звучать тут, так би мовити, двозначності українською, молодчага. І в мене, дідько, виходить все зробити так, щоб максимально наблизитись до успіху в цьому починанні. Вона мені довіряє, гарно відноситься і в цілому проявляє знаки уваги. Тобто рухатись вперед можна. Настав день, коли ми маємо з нею зустрітись по справі. А конкретно я фотограф, вона модель. Моя позиція в цій зустрічі домінуюча відразу, і мені легко вивозити будь-який любий діалог, я головний. Проте, звісно, я планую запропонувати їй після зйомки піти в кафешку, випити каву, поспілкуватись. Все ж ми цивілізовані люди, а от не оті покидьки-пікапери, котрі відразу за пісі і сісі трогають дівчат. До зустрічі залишається 2 годинки, я відчуваю голод і приймаю рішення зайти в заклад, поїсти і поїхати на зйомку ситим та щасливим. Тут в мою обойму вставляється перший дуже вагомий патрон. Замовляю страву, в якій присутні мисливські ковбаски, боби, хумус і так далі. Розумієте, про який заряд йде мова? Розумієте? Було смачно. Дякую. Але я поїхав на зйомки, вже піднімаючись на студію, відчував дискомфорт в області шлунково-кишкового тракта. Почалась зйомка, вона виглядала неймовірно. Плани на чудовий вечір вимальовувались дуже і дуже чітко. Я присідаю, щоб спіймати ракурс, і моя гвинтівка передьоргує затвор.
Патрон готовий до вильоту. Встаючи, відбувається порохова реакція. І ні, я не насрав у штани. Просто досить голосно випустив гази. Стою півсекунди мовчки, вона також. Думаю, бля, треба рятувати ситуацію. І видаю таке: от сука, кросівок порвався. Як ви думаєте, мені хтось повірив? Ви вірите? <laughs> І весь мій образ крутого хлопця падає хрустальною вазою на металевий прутень тітоньки під назвою «Доля». Мої плани різко змінюються, я знімаю, збираю речі, розуміючи, що сьогодні дуже і дуже мало ймовірно вийде щось. Через годинку бачуся з другом, і хай йому грець, але як же ми сміялись з цієї ситуації. Чи парився я? Та взагалі ні, було трохи образливо, що плани пішли коту під хвіст, але що ж я? Зате яка смішна історія. В конвульсивних надіях пишу я: завтра у нас немає іншого вибору, як вийти на смачну каву о 17:30 там-то і там-то. Але бачу, що ентузіазму там майже не лишилось. Всі її подружки точно знають про цей конфуз, і вони сміялись не менше, ніж ми з другом. Сподіваюсь, що ви також. Мораль. Ну, можливо, хтось би парився, а от треба не паритися. Живіть собі далі. Скільки тих дівчат і конфузів ще буде. От що точно, так точно. Сподіваюся, що така легка історія вам сподобалась. Ви поставите лайк, напишете свій коментар і будете чекати новий випуск завтра.